Ні, ну я, звичайно, розуміла, що кращим новий законопроект про мобілізацію він не стане. І я казала про те, що не розраховуйте на те, що там будуть якісь, знаєте, нормальним він буде, назвемо це так, нормальним. Але, знаєте, те, що я прочитала, ну, чесно, я була просто в шоці. Але давайте зараз розберемо, щоб ви взагалі розуміли, про що йде мова. Отож, ось вам одне з рішень. Ось зовсім недавно я робила випуск про те, що поліція буде роздавати повістки. Так от, що ви собі думаєте? Поліція буде задіяна. Це прописано, до речі, наскільки я пам'ятаю, такого не було в попередньому. Так от, в новому законопроекті про мобілізацію поліцію залучать до оповіщення військовозобов'язаних. А я пам'ятаю, що люди просто не вірили. Я читала ці коменти, і я бачила, що там багато людей писали, та ні, поліція не буде, та ну як, в них же ж там нема повноважень і так далі. Їм дадуть повноваження. Більше того, не просто роздавати повістки, а й ловити. Я це називаю не запрошувати, а ловити саме. Бо бачачи, як це робить ТЦК, тобто я так розумію, що точно так же буде робити і поліція. Так от, поліцейським дадуть право адміністративного затримання та доставки до ТЦК чоловіків. Знаєте, цікаво, що, от як я вже казала, що перед цим писали, що поліція точно не буде вручати повістки. Да ну ви що? І навіть голова Нацполіції, я вам навіть статтю показувала, ось цю статтю, де він казав про те, що ні, ми не будемо, в нас немає людей, там те, все, кожен має робити свою справу. Як бачимо, що поліція буде вручати повістки, і ось вони прописано оповіщувати. От мені цікаво, оповіщувати це як? Тобто не пишуть, знаєте, чітко, що будуть роздавати, оповіщувати. От мені цікаво, що значить оповіщувати? Але їдемо далі. Ну, знаєте, щодо цього скажу так. Звичайно, що це законопроект, який ще буде розглядати і коригувати, все як завжди, але я думаю, що якщо вже ось таке прописали, Ну, чесно, я не знаю, може там вже в кінцевому варіанті там взагалі буде якісь вже... Я навіть не знаю, як це коментувати. Але дивіться, давайте по порядку. Отже, призовний вік таки знизили до 25 років. Щодо людей з інвалідністю, написали, що звільнені від служби абсолютно люди з інвалідністю всіх груп. Хоч щось радує. Далі, потенційні обмеження для, ну, як вони називають, ухилянтів, так? Тобто, це взагалі, щодо цього пункту, я так розумію, це був такий камінь спотикання в попередньому мобілізаційному законопроекті. Але його не прибрали. Дивіться, через суд, а не напряму, будуть потенційні обмеження. Не напряму ТЦК, а через суд. Тобто, розумієте, не так, як раніше, там ТЦК, вони не мають права, в них нема повноважень і так далі. Можна тільки через суд. От тепер це вже буде повний піпець, назвемо це так. Тобто військкомат може звернутися до суду, щоб накласти обмеження, арештувати банківські картки, тобто людина не зможе вже взагалі користуватися своїми грошима. Щось там, щось, можливо, хтось щось людина зберігає в банках, можливо, депозит, можливо, ще щось. Можливо, якісь цінності зберігаються в банках. Все, людина вже не зможе користуватися. Більше того, обмеження прав на водіння машини. Такі ввели. Ну, от, не знаю, чи залишить все це, але такі ввели. Далі, оновлювати дані можна зробити онлайн в особистому кабінеті або в ЦНАП. Тобто все, електронне, все починає діяти. Строкова служба скасовується, вводиться базова військова підготовка. Так, це було. Добровольці по мобілізації мають відстрочку на 2 місяці для вирішення своїх питань та підготовки по мобілізації. Ось цікавий пункт. Міські адміністрації, місцеві органи влади забезпечують прибуття працівників в ТЦК. Тобто, я так розумію, що селищні голови будуть доставляти чоловіків в ТЦК. Я правильно розумію? Міські адміністрації, те ж саме в містах. Тобто органи державної влади, місцеві, міські адміністрації будуть повністю задіяні для того, щоб мобілізувати чоловіків. Далі, для виїзду за кордон всім чоловікам від 18 до 60 років, хто входить до дозволених категорій, необхідно додатково пред'явити військовий квиток з відміткою про зняття з обліку.
Тобто є дозвіл, нема дозволу там щодо мобілізації, все рівно треба пред'явити військовий квиток з відміткою про зняття з обліку. В новому законопроекті також виключена норма захисту від призову для тих, хто має дружину, чоловіка чи батьків із числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи за умови, що такі особи не мають інших працездатних осіб. Засуджені на умовний термін можуть за бажанням мобілізуватися. За бажанням. Цей пункт теж мене. Їдемо далі. Дівчатам, які закінчували медичний університет або фармакадемію, приготуватися. Що буде? Придатні жінки, які мають медичну чи фармацевтичну спеціальність, підлягають взяттю на облік. От мені цікаво, от той, хто писав цей пункт, от їм не соромно? Тобто виходить так, що чоловіки з числа держслужбовців, так, чиновники, депутати, тобто вони не будуть воювати, а жінки будуть. Як це? Казали про те, що буде там якась справедливість, що депутати, до речі, ні про чиновників, ні про депутатів взагалі не слова, не слова. Розумієте? Тобто ні про яку справедливість мова не йде. А ще про жінок. Ті, що мають спеціальність або професію, споріднену з військово-обліковою, тут за бажанням. І жінки на військовому обліку можуть бути призвані або залучені для оборонних робіт у воєнний час добровільно. Ще один момент. От вони кажуть, що хочуть повернути українців з-за кордону. Ви знаєте, ось цим пунктом, я зараз зачитаю, вони доб'ються тільки того, що люди взагалі будуть відмовлятися від громадянства. От правда. Отож, будь-які консульські дії в закордонних дипломатичних установах для чоловіків від 18 до 60 років, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервістами, будуть здійснюватися за умовами наявності в них військово-облікових документів. Виключення – це оформлення посвідчення на повернення в Україну, консульські дії щодо дітей, якщо другий батько іноземець, або оформлення спадщини. До речі, оформлення паспорта громадянина України, закордонного паспорта громадянина України буде здійснюватися за умовами наявності військово-облікових документів. Як вам такі взагалі нові нововведення?
Я вам скажу так, якщо підсумувати все те, що я сказала, скажу так. Вірити, особливо от я в принципі вже там не вірю в те, що кажуть можновладці. Взагалі, коли щось чую, особливо якщо щось обіцяють, знаєте, все, віри вже нема. Ніякої справедливості тут точно я не побачила. Про депутатів, про чиновників, взагалі про... Тобто війна, простими словами, війна тут прописана тільки для простих українців. З-за кордону хочуть повернути, причому все дуже, знаєте, тут настільки зжимається коло, що і справді люди просто їм легше буде відмовитись від громадянства, ніж повертатися в Україну. Бо якщо людина поїхала, значить в неї є на це причина. Я не кажу там про те, що є багато людей, які втекли і так далі. Тобто, ну, повертайте ось цих, повертайте багатіїв, які платили за все це, які... Але є дуже багато людей, які справді поїхали там по якимось, скажімо так, в них була на це причина. Я зараз не кажу про тих, хто тікав. Я кажу зараз про тих, в кого була можливість там виїхати ще до війни, і в кого була можливість, хто робив цей вибір. Тобто, якщо людина поїхала з України, значить в неї є на це причина. Навіть як би там не було, але ось так скручувати гайки, ну, я не розумію, що хочуть добитися цим. Ну, що хочуть добитися? Жінок на фронт. Я не розумію, як взагалі, ну тут має бути соромно, взагалі має бути соромно. Депутати будуть жирувати, будуть красти, а жінки будуть воювати? Чи як? Я так розумію? Я розумію, що це все ще не поставлена крапка в цьому законопроекті, але якщо вже ось такі зробили зміни в ньому, то я думаю, що нічого кращого в кінцевому варіанті ми з вами точно не побачимо. Особисто я в шоці від цього законопроекту. Навіть я не думала, що буде так, знаєте, жорсткі дії просто вводять законно. От і все. Пишіть, що ви думаєте щодо цього законопроекту. В мене на сьогодні все. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.